Сьогодні відео буде з нашого агросектора. Тут в мене росте три сорта огірків. Я всі купляю самозапильні. Вони мені дуже подобаються в теплиці вирощувати. Солодкі, не гіркі і плодоносять дуже довго. І гібриди я купляю, дивіться, ось з одної пазухи тут 4 огірка виходить, тут ось 2, тут ось 4 теж. Тут ось один вже величенький, ось ще три маленьких. Я гляну, який це сорт, бо бачу, бо інші сорта нема такого великої кількості. Ось тут теж три огірочка. Ось тут аж 5 огірочків. Ось наш перший велетень. Це у нас сьогодні 8 червня. В прошлому році був перший огірок 27 травня. А з цієї сторони буде у нас перчик болгарський. Ось проведемо дегустацію. Я їх вирощую, можна сказати, крафтове виробництво, без хімії, удобрення навоз в основному. Кому потрібно, можемо висилати новою поштою. Звертайтеся. Це буде дегустація перша. Аж солодкі огірки.